Інтернет переповнений відео, як вивчити англійську за місяць, як вивчити англійську під час сну, як вивчити англійську за один день, за тиждень, за місяць і тому подібне.
Когда мне было восемнадцать лет, мой job interview suit, он у меня еще он есть, просто it's fun to remember.
Насправді ці всі відео будуються на одній головній проблемі людини – це на бажанні швидких результатів. Насправді в мові важко, щоб без зусиль добитися швидких результатів. Тобто ми маємо дві основні складові. Це перше, це ваші зусилля, які ви готові витратити на те, щоб вивчити мову. Є активні зусилля, тобто коли ми активно вивчаємо якісь правила, якісь слова, дивимось відео. Та є пасивні, це прослуховування радіо, прослуховування музики, тобто неактивне прослуховування музики. Є активне прослуховування музики, коли ми беремо текст, читаємо текст, включаємо музику, прослухаємо, кладемо паузи, повертаємо, промотуємо, прослухаємо знову, чи зрозуміли ми цю фразу, чи ні, як це, як звучить на практиці слово, ми можемо його прочитати і також відтворити. Це активне вивчення музики через музику. Тобто, коли ми усвідомлено перекладаємо кожне слово, кожен рядочок музики, повертаємось, це активно. Пасивно – це коли ми включили декілька десятків португальських пісень, їдемо і підспівуємо. Ну, це може бути пасивним. Наступною проблемою, окрім як бажання результатів, є відсутність цілі. Саме відсутність цілі багато кого лякає, і вони так і не починають вчити португальську мову, тому що ну, вони думають, що от їм треба, якщо вони сьогодні почнуть, відкриють книжку, то вже завтра вони будуть вільно спілкуватися мовою. Тобто для вільного володіння мови одного дня не вистачить, друзі. Так само для, наприклад, вступу в університет. Чи вистачить нам одного місяця, щоб вивчити мову на рівень, щоб поступити в університет? Ні, не вистачить, треба більше. Але нам вистачить місяця, наприклад, того самого одного дня, тобто двадцять чотири години, щоб базово почати розмовляти, щоб ми могли замовити каву. Наприклад, я хочу навчитися замовляти каву на португальській мові. Чи це реально зробити за один день? Реально, можна вивчити декілька слів, як привітатися, як буде кава, з яка кава буває, як подякувати за каву, як попросити цукру. Тобто це, це дуже легко, так? Але чи вистачить нам знати, як замовляти каву для того, щоб поступити в університет? Ні, не вистачить, тому що це різні рівні і різні цілі. Банальна невіра в себе. Я не раз чую історії, що там мені не дається мова, я не можу її вивчити, я все життя вчив англійську і не вивчу, то ти зараз тим більше португальську не вивчу, а я не маю оточення португальців, а я то, а я то, а я то. Тобто банально людина не вірить, що вона може взяти сама і вивчити мову. Друзі, може взяти самому і вивчити мову. Наполегливість, правильна постановка цілі, І системно, регулярно, щораз повторювати, дадуть нам результат. Банальний страх та невіра в себе часто нам стає на дорозі до вивчення мови. Насправді, друзі, варто усвідомити одне, дуже важливу таку річ. Якщо ви вчите іноземну мову і стараєтесь розмовляти нею з носієм мови, то в носія мови до вас виникає повага.
Я тебя уважаю.
Повага в тому, що ви вчите його мову. Йому може здаватися, блін, я часто чую, як ти вивчив мову, ти всього тільки недавно в Португалії вже з нами спілкуєшся на португальській. Кажу, так, тому що ну, я вчу, мені потрібна португальська, я живу в Португалії, мені потрібно розмовляти португальською. А він каже, блін, та я жив десять років в Англії і так англійською не вивчив, я тільки знаю окей. <laughs> Це реальні ситуації. Тобто саме прагнення до вивчення, воно нагороджується похвалою та повагою з, з, з боку носіїв мови. Інша ситуація. Ви позбудетесь постійного стресу. Вас буде постійно переслідувати стрес, коли ви не будете знати, що від вас хочуть люди. От ви прийшли в якусь установу, вам щось розповідають, і ви не розумієте, що ця людина від мене хоче. Ви хочете розмовляти з нею англійською, але вона не володіє англійською, і їй не обов'язково нею володіти, тому що вона живе в Португалії і розмовляє португальською. Але ви її не знаєте. Ваша вина, що ви не знаєте португальської, не вина людини, що людина не знає англійської. Ми не знаємо, які знання будуть потрібні нам завтра. Життя сильно динамічне, змінне і інколи в деяких ситуаціях неможливо все прорахувати і все знати. Але знання мови ніколи не буває лишнім. Тому, друзі, вчимо португальську, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.